Вітаю! Шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Поки ви збираєтесь на кадрову каву, я, напевно, вам розповім, як я сьогодні обирала тему сьогоднішньої кави і на чому все ж таки вирішила зупинитися. Взагалі, сьогодні мені хотілося поговорити про загальну тему пошта в кадровій справі. Мається на увазі не електронна пошта, а звичайна пошта, де є звичайні паперові листи, де є листи з повідомленнями, да, тобто там, де є підтвердження, що особа такий лист е, отримала. Але подумавши про сьогоднішню ситуацію і взагалі про ті моменти, коли ми використовуємо пошту, я все ж таки вирішила питання трішечки звузити, оскільки пошту ми використовуємо все ж таки в повсякденному житті ще досить часто, вона в нас присутня, і є моменти, коли її можна використовувати, а є моменти, коли її треба використовувати дуже-дуже обережно, я б так сказала. Тому тема сьогоднішнього нашого ефіру – тема кадрової кави. А я вам нагадаю, що кадрова кава – це не просто послухати, як застосувати законодавство про працю чи якісь практичні умови, а це ще на подумати, чому саме так і які наслідки за цим можуть бути. Так ось, сьогодні тема нашої кадрової кави буде повідомлення про звільнення, а чи потрібно надсилати поштою. Давайте розберемося спочатку, а коли в нас має бути повідомлення про майбутнє звільнення. Дивіться, в нас є норма статті сорок дев'ять з позначкою два Кодексу законів про працю України, яка фактично в нас, коли ми маємо працівника повідомити про майбутнє звільнення. І я вам хочу нагадати, що з липня дві тисячі двадцять другого року, да, тобто з дев'ятнадцятого липня, в нас таких випадків стало вже два. Раніше він був один випадок, але зараз стало таких випадків два. І це вивільнення, коли ми говоримо про звільнення у зв'язку з скороченням або у зв'язку з ліквідацією підприємства, і ми маємо повідомити працівника про майбутнє вивільнення за два місяці. І коли ми говоримо про звільнення працівників у зв'язку з тим, що ми не можемо їх забезпечити роботою внаслідок того, що підприємство зруйновано внаслідок збройної агресії. Да? Тобто пункт шість статті сорок першої Кодексу законів про працю України. Да? Ось ця відносно нова підстава для звільнення, і таке повідомлення має бути здійснено за десять днів до такого звільнення, не менше ніж за два місяці, сорокова пункт перший, не менше ніж десять днів, сорок перша пункт шостий. Але ми дуже часто не звертаємо на увагу на формулювання в цій статті, в статті сорок дев'ять з позначкою один, а саме про те, що повідомлення про майбутнє вивільнення в таких випадках працівника має бути персональним, да? Тобто особисто працівника. І ми маємо з вами, вибачте за тавтологію, мати підтвердження про те, що працівник повідомлений. Тому давайте розберемося, а що ж відбувається, коли ми таке повідомлення, да, ось таке персональне повідомлення, направляємо поштою. Поштою ми можемо направити рекомендованим листом з підтвердженням, да, що отримав саме той працівник. Але чи є в нас з вами впевненість, що таке повідомлення, по-перше, буде доставлено працівникові? Ні, немає. Останнім часом я дуже, особливо з сьогоднішньою ситуацією, останнім часом я дуже часто е, чую таку тезу. Ми знаємо, що працівник знаходиться за кордоном, але ми йому на його домашню адресу направили повідомлення. І що? Ви почекаєте, поки це повідомлення полежить на цій пошті, і працівник, оскільки він не проживає за даною адресою, він знаходиться за межами України, він його не отримує. Чи відбудеться персональне повідомлення працівника в такому випадку? Ні, не відбудеться. Друга ситуація. Ми знаємо, що він на території України, але за цією адресою він не проживає, а іншої адреси в нас немає. Знов така сама ситуація, він не повідомлений персонально. Але повідомлення щодо пошти є ще, ну, не тільки ось така ситуація, коли працівник в нас не проживає або перебуває за кордоном, або не проживає за місцем, да, от за тією адресою, яка в нас є. А працівник, ви направили повідомлення, він проживає в тій адресі, а він його не пішов і не отримав. І персонального повідомлення просто немає. Що відбулося? Ви направили лист, але вимогу статті сорок дев'ять з позначкою два ви не виконали.
Да, і в цьому випадку ви просто згаяли час. І ви чекали, поки повернеться, да, або повідомлення, або повідомлення про отримання. Якщо сам працівник отримав і є підпис на цьому корінці з рекомендованого листа, добре, тут ще можна, може бути варіант, що ви його ознайомили, але не факт, що він отримав лист і відкрив його і прочитав. Да, тут теж така дуже невизначена ситуація. Ще гірше, коли він його не отримує. Не отримує його навмисно, не отримує його з будь-яких інших ситуацій. А є ще одна ситуація. Да, направили повідомлення, а це повідомлення, хоча воно персоналізовано, ну, домовилися на пошті і отримала дружина. Подивилася в цей лист і вирішила працівник, працівника свого чоловіка не засмучувати і не показала йому це повідомлення. Знову не виконали вимоги щодо персоналізованої повідомлення про майбутнє вивільнення. Да? Тобто в такому випадку в нас використання поштового повідомлення, воно не є виправданим. Повідомлення має бути персональним. Да, на сьогоднішній день в нас зазнала змін стаття двадцять дев'ята Кодексу законів про працю України. В нас є інші шляхи повідомлення працівника про повідомлення про будь-які факти і ознайомлення з будь-якими документами роботодавця, в тому числі з застосуванням електронних цифрових підписів, в тому числі з застосуванням те, нових технологічних комунікацій, да, тобто це можна запис зробити, запис розмови, запис відеорозмови, конференції про те, що ви щось повідомляєте працівнику, і він з цим ознайомлений, він вам підтверджує це. Але використання пошти і суто надія на пошту, на те, що ви відправили повідомлення, і на це, на цьому все, це невиконання вимог статті сорок дев'ятої з позначкою два. Я хочу сказати, є судова практика, коли працівнику направили повідомлення поштою, він його не отримав. Роботодавець порахував, що він виконав вимоги статті сорок дев'ятої з позначкою два, і через два місяці після таких подій звільнив працівника у зв'язку з скороченням. Суд поновив такого працівника і е, виніс рішення про не тільки поновлення на роботі, а й виплату середнього заробітку за весь час вимушеного прогулу. Тому суто поштове повідомлення е, в сенсі виконання вимог статті сорок дев'ятої з позначкою два не є виправданим. Ви ризикуєте згаяти час, ви ризикуєте тим, що працівник не отримає таке повідомлення, і потім вам треба буде шукати інші шляхи щодо виконання вимог закону статті сорок дев'ять з позначкою два. Проте пошту і поштові листи можна використовувати в деяких інших кадрових ситуаціях. Поговоримо про них якось на іншій кадровій каві. Не порушуйте законодавство про працю і зустрінемося на наступному тижні.